В тысяча девятьсот шестьдесят первом году десятиклассник села Глодоси Новоукраинского района Кировоградской области, спеша на консультацию по истории, решил спасти маленького суслика на берегу реки. На него напал сокол. Для этого он взял в руки камень, лежавший возле речки, и вдруг из-под него засверкало золото. Невероятно интересная история. Хотел бы поехать туда. Ну а вы? Здравствуй, уважаемый зритель! Как видите, я в селе Глодоси. А почему я сюда приехал? Сейчас я вам расскажу. В тысяча девятьсот шестьдесят первом году в этом селе Глодоси молодой человек, которого называют Владимир Чухрий, поднял очень дорогостоящий клад, который состоял из украшений. Мне интересно просто услышать от людей, как это все происходило на те времена. И хочу взять интервью в людей и поехать на это место, чтобы вам показать, где же был найден этот клад. Ну что, тогда поехали. Едем к моему подписчику Саше. Саша у нас сегодня будет гидом. Вот, потому что село очень большое, я бы здесь работал бы минимум три-четыре дня. Благодаря Саше, я думаю, что мы за два дня сможем собрать материал для того, чтобы вам показать что-то интересное и такое хорошее, что вам понравится. Вот так вот. Саша, здравствуй.
Добрий день.
Значит, приехали мы к вам издалека. Как вы видели, мы из Гайсина.
Да.
Вот, и хотим здесь снять у вас репортаж. Вот, насчет этих кладов. Я думаю, что вы у нас сегодня будете гидом, и мы увидим эти все места. Хотя и дождики были, но будем стараться как-то проехать, доехать, взять интервью у очевидцев и так дальше. Окей?
Окей, да.
Спасибо, Сашунь. Это мой подписчик Саша. Э, значит, э, когда искал это место и этот репортаж, случайно увидел, что Саша с этого региона.
Собака щас там визвав.
Здравствуйте, меня зовут Александр. Я делаю репортаж по кладу, найденному вашим мужем. Хочу взять у вас интервью. Я привез вам кое-какую помощь. Мы можем поговорить?
Собака сейчас немає, весь.
Спасибо вам большое. Тетя Лена, расскажите про этот клад.
Про той клад.
Угу.
А про той клад, оце ж е, він у десятому класі був.
Угу.
І буряки ж тоді, плантації буряка було, мати сапала буряки.
Угу.
І він пішов туди ж з нею, помагав сапати. Ну, а там консультація була, по-моєму, з історії, наче, чи з англійської консультація була. І він спішив.
Угу.
І там у нас став, ну ви ж, я вам як розкажу, то ви ж не знаєте, де це воно. Ну, там була погода, ми були, приїхали б на те місце. Ну, зараз туди не це.
Угу.
І він іде ж по дорозі, біжить додому на це, а на бугрі отак бугор і р- так обрив яр. О, і він, оце ж орел, ховраха довбе.
Угу.
А він нагнувся, хотів взяти цього. Ну, камінь взяти чи чимось жахнуть його.
Угу.
Ну, він це ж кинув на нього. А тоді воно як яма, і аж він посунувся туди ж.
Угу.
Ну, він почав, ага, побрякушки такі, він почав вигрібати, вигрібати, навигрібав повні кармани і в пазуху. І- Ну, коротше, понавибі, а там кусок блюда такого було, він кинув, устав його, а, запустив, воно ж полетіло, каже, так гарно летіло. <laughs> Ну, як. А. Назбирав оце він усього і приходить додому, прибігає. А батько веранду щекатурив. Ну, батько теж молодий, в сорок вісім років помер. Трагічно загинув.
Угу.
А він каже, де ти його набрав? Може, хто церкву обікрав та десь заховали, а ти каже до мене, ти хочеш мене в тюрму посадити. Іди поднеси, де ти взяв його. Ну, а він решету таке, ото що пересівать. Накидав туди, позбирав. А, а це. І заніс у погріб і під ці запхав.
Угу.
Під бочки, де бочки були.
Угу. Угу.
Ну, ти пішов у школу і розказав у школі. Ну, а тут же зараз же ж вже всі на подйомі. Ага, ну, на Кіровоград передзвонили, там сказали, ну тут же зараз же ж і ця комісія приїхала, і солдати, а тут же участковий при перший поторопився, вибрав оте все.
Участковый.
Участковий, о, був цей Солодєєв, по-моєму. О, а жінка вчителька, хімічка була. Ну, вони зразу провірили, що то таке.
Угу. Угу.
А. І забрали, а він з Хмельового, тоді ще Хмелівський район був у нас, зараз Новоукраїнський, а тоді Хмелівський район.
І забрав. А тоді вже як приїхали ж до нього, а він каже, я віддав. Але ж він сказав, що не це, нікому нічого, бо ще й посадять.
М, Участковый сказал.
Да, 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 це він, він пригрозив там. Ну, погрози йому, звісно, були.
Вот такой вопрос. Чухрий как бы ваш сверстник, так? Ну, да.
Ну, трохи старший, так. Да.
И, в принципе, э, вместе с ним дружили. И он рассказывал тоже про этот клад, как он нашел и так дальше, да?
Так, так. Е, Коли він знайшов, він, він перво-наперво там якусь тарілку таку знайшов, якоби вона серебряна була, ну він її запустив по, по ставку.
Угу.
Да, ну він же ж теж не знав. А те, що приніс додому, батько, а де ти взяв? Ну він розказав йому. І тоді там е, е, в цьому, в цій справі були замішані участковий, е, це ж батько його, і ї- їх три було. А хто, а хто третій, а хто третій? Я, я не пам'ятаю, хто третій. Ну, ну коротше, е, вони розрили там, ну так, не, вони не все туди витягли.
Угу, угу.
І тоді почали ховати вдома, хто де. А перед цим вчитель, е, він сказав вчителеві своєму, е, і той сказав на- написати в Кіровоградський музей археології, що там, я не знаю, який там музей.
Угу.
Ну, коротше, він туди написав, і вже там знають, і вже оттуда е, делегація сюди прибула. У цей. І в цей час от, оці ж, да, частину участковий забрав.
Участковый забирает.
Ну, і коли вони приїхали, е, там вже К Г Б зайнялося, це ж, це ж понятно, да.
О,
Сюди прилетіли, вер- вертольотом прилетіли, обгородили те місце, пересіяли все на, на решето пересіяли, всю землю пересіяли. І а, а попутно К Г Б займається ж дорослими. Ну, знайшли, там під, ку- під картоплинням знайшли, там, а хрест, який вагою десь, ну, так вони, бо не важили ж, е, грам сімсот хреста було. І так його не знайшли. Ну, я, да, якоби, якоби він був, ну, золотий, серебряний не скажу, а х- просто хрест.
золотой. Дальше участковый забирает вот это все.
Забирає туди. От забрав він туди, тут уже, уже ж тут такий шум піднявся, уже ж тут уже до нього, до цей. А він каже, забрав у мене той і той. Поїхали туди. А. І солдати ж ці поїхали з цим же ж.
Так насколько серьезно, да? И солдаты, и милиция, и...
Да, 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 оце ж вони все ж обшук тут зробили, ну ніде нічого не знайшли, бо мати каже, Боже, сохрани, на що нам гріха на душу брать. Ну, так старі люди, вони не дуже, хоч він на те время, то не такого ж були це.
Мгм.
То приїхали туди, немає. Я не знаю, це було, там роздивлялися, позабирали, роздивлялися, позабирали. Ну що ж, пообшукали, ніде ж то нема золота. Ну і на тому все. А тоді ж хати під соломою були, з призбочки такі були.
Угу. Угу.
Ну, а той солдат прийшов та й сів, ходив, ходив, та прийшов та й сів на ту спризбу та й держить. А воно почало фонить там. Ну, на те горіще, а він у ватні штани, ото ж ватні такі були штани, халоша в халошу, а в ті халошу це все золото склав.
Угу.
Ну, вже там, отам є рукоятки, де цей брильянти, ось рукоятки там. О, чи це не...
Угу. Угу.
А, то, ні, ні, це, це вже це друге, да. Там це. Рукоятки, то брильянти зняті були вже.
То есть уже снял.
Ну, вже вони позняті. А.
Значит, э, э, участкового разоблачают.
Да, да, його судили, а її лишили права вчителювання. Ну, наскільки такі дані ходили.
Угу, угу.
Участковому дали, якщо я не помиляюся, поправити там Лена, що вам щось теж розказувала, років вісім, по-моєму, дали.
Да, Лена, э, тетя Лена вообще этого не рассказывала.
вісім років дали. І, да,
Участковому. А жену освободили от э, должности учителя. Вот так вот я помню, такой рассказ.
за це, цей факт ні, ніде я не зустрічав.
Учитель химии была, да, жена его, участкового этого.
І, значить, він доробляв до пенсії у виски на пожарній команді, участковий.
Ось журнал це він привозив. О, і про нього там, і це.
А где ваш муж?
Ось, о, ось ж мій муж, ось.
Угу. Да.
Оце ось теж ж про Глодоси, про золото ось тут. Ось, ось.
В этом журнале, да?
Да.
Ага.
Ось, це ж написано було. Оце ж цепочка.
Да, это хорошая цепочка.
Один сантиметр ширина і шістдесят длиною. Оце, оце таке женсь, це мужська, а це женська.
Угу.
Кольця вже мужські. Ну, коротше, ось у книжки. Ось тут у книжки, ось. Представте, а серги там, отака серга. І отут внизу, так як, як чашечкою, що туди наливається масло, і оце ж як воно знаходиш, да, да.
Ароматница.
І оце то воно ж дає аромати.
Ну, батька, естественно, природно не судили. Оце все забрав. А йому, Володі, запропонували, оскільки ти знайшов, і щоб оце все віддали, тобі було б там двадцять п'ять відсотків.
Угу.
Ну, це така історія з ним трапилася. Тоді вибирай, Навчальний заклад, куди ти хочеш, підеш без екзаменів, якщо дозволяє твоє здоров'я.
І вже ж оце все ж більш-менш статкувалося. І оце йому е, Алла С- Сміл- Сміленко, по-моєму, сказали, що йому, що йому у Київ поступить в інститут без права здачі екзамена напрямому поступить.
Угу. Угу.
Ну, йому там ніхто не це. Сказали, то у вас у Глодосах такі правила, а тут у нас другі правила. Ну, коротше, що він не здав англійської
І не поступив.
і не поступив. Що та Алла ж писала, що чого ти до мене не звернувся, а її десь там не було, що ну, треба було до мене, що там ну, був би ти ж пішов. Ну, він хотів на радіотехнічне.
Угу.
Він любитель цього був діла. А, ну, оце ж, оце отаке, і на тому кончилось, і він кончив.
Ну, а то поверье вообще о том, что эти остатки сокровищ, они еще гуляют м, по людям, это правда или нет?
Може бути.
То есть, что было вот участково, неизвестно.
Е, Може бути, там о, хрест є, невеликий такий хрест позначений, ну він тільки пунктиром. То його забрав наш чоловік.
Угу, угу.
Але ж він сказав, я на бригадіром, він був, та, ка- виїхав з тебе, а вони всі роздивлялися, а в кого він? Ну, ясне діло, що він нікому не давав його, що він це. Але він давав і хлопцям витягав, там угощав, прикраси <laughs> давав. Ну, це ж оце таке. Го.
Ну, а какой шум был на то время, когда нашли этот клад? Вы же, вам же тоже было лет, наверное, четырнадцать-тринадцать.
Е, е, Значить, тоді, тоді, да, тоді це в селі на, на кожному перехресті говорили за цей, за цей клад. Да.
Угу.
Всім було цікаво. Ну, із, ізначально це було десь сім з половиною вісім кілограм, а у Києво-Печерській лаврі зберігається там, ну, три, три з лишнім кілограми. <laughs> Теж, де ж, де ж те все
Мгм. Ну, все килограммы разошлись.
розійшлися, да. Ну, оказується, золото теж.
Имеет свойство уходить, растворяться.
Да, ну, це так, да.
А спецслужбы, вот э, он говорил, э, как пацану, еще э, долго к нему имели дело? То есть слежка и
Ні, він, він за це не говорив. За це даже, та вони там з тим, ну, він вже не дитина був, десятикласник. Ну, якщо приїхали досвідчені, то вони з ним поговорили, вже вони знали, що, що він, де він правду каже, а де він обманює. Ну, він нічого, він розказав, як було. А шукали ту, вроді, тарілку, то так і не знайшли у ставку. Він, він на ставок її запустив і не знайшли.
даже так.
Да.
Ну, а я почему-то думал, что там оцепили солдатами, и каждый, это уже было лето, жара была. Наверное, каждый искал этих солдатов, там ходил.
У, у ставку не знайшли. А оце тут було оцеплено і нікого туди не, не перерили все. А сільському голові я таку пропозицію зробив. Кажу, давайте зробимо туди невеликий такий якби пам'ятну доску.
Угу.
Ну, не доску, а
Место. Место ну такое, чтобы все видели.
да, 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 виділить це місце на камені, е, невеликий портрет Володі Чухрія, того ще шістдесят першого року, який він був. І написав, на цьому місці був знайдений клад в такому-то році і тим-то, і тим-то. Наше село, чого?
Ну,
Я так, цей, наше село входить у туристичний маршрут району із-за церкви. Церква має статус пам'ятки архітектури.
понял.
І це було б, коли ж музей розгорнеться, буде музей, церква, плюс місто, де, де знайшли.
А далі вже ж до нього тоді почали, що сказали, дали премія двісті рублів. То батько купив магнітофон йому.
Это за этот клад премия.
Да, двісті, двісті рублів. двісті рублів. Батько купив магнітофон. Магнітофон Астра два. Вона й досі є, я, якщо я вам можу показати. Да. Вона хранилася.
Если, если будет такая возможность, покажите просто для того, чтобы мы увидели стоимость клада реальную, <laughs> сколько государство заплатило за клад.
Я покажу вам.
Значит, что хотел еще вам показать, уважаемый зритель. Хотел я вам показать стоимость того клада, который нашел человек и отдал в страну. Вот это плата за тот клад.
Да.
Как он называется? Магнитофон.
Магнітофон Астра два.
Видите?
Да.
Это очень дорогой магнитофон, потому что он стоит бешеных денег.
Да. <laughs> Да, двісті, двісті рублів.
Открывайте, тетя Лена.
Ось. О, я тут повитрусь.
Ничего страшного.
Ось.
Друзья, это и есть вот тот клад, который на, нашел человек, отдал в страну, и это ему вот такая благодарность была за найденные сокровища.
Да, да. Ну, считали, що должні були ці стоїмость Волги, що Волгу вроді, але ж оце такий двісті рублів тоді дали, і ось дали знов премія, знов двісті рублів.
Вот. Знов премия двести.
двісті рублів. А тоді виїхали, та їдемо з Кіровограда, а вже ночі, мать часа одинадцять. Та кажу, станьте за городом. Стали, ну там, де магазин. Та я зайшла, взяла <laughs> випивку, закуску, та з'їхали там геть вже все. Та розпили, двісті рублів випили, та і все.
Ну, одним словом, вот такая вот, такой вот подарочек подарили человеку.
Да.
Показываю.
Він хранив його і вже.
Да. И человек хранил как память э, о том, м, о том сокровище.
Да, да, да.
И вот эта память, видите, осталась. Я считаю, что это я должен был вам это показать. Ну и еще хочу от вас, мой зритель, поблагодарить тетю Лену за теплый прием. Тетя Лена, спасибо вам.
Спасибо і вам, що завітали, що заїхали з такої далекої сторони.
Хорошо, тогда вам спасибо и до свидания. История этого края очень богатая на события, но у нас есть своя задача – увидеть то самое место, где был найден огромный клад. И в сопровождении Николая Михайловича мы отправились. Путь оказался не близким, да не из легких, так как погода внесла свои коррективы. Но мы не смогли не поехать, несмотря ни на что, и не побывать в таком легендарном месте. Этого нельзя было просто допустить. Прошел сильный дождь, и дорога в некоторых местах была размытая. По дороге от Саши мы узнали, что местность, на которой нашли сокровища, местные жители называют золото. На этом месте, где мы сейчас стоим, примерно, плюс-минус метр, э, был найден этот огромный клад.
Оце, да, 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 тут, да, да, да.
Смотрите, это было захоронение э, на такой высоте интересной. Вот вода рядышком. Вот. И вот эти все поля, смотрите, какая красотища здесь. Одним словом, э, я привел вас в это место, где был найден вот этот дорогостоящий клад. Человеком, которого уже сейчас нет, товарищем вот. И м, я хочу вам еще больше того сказать. Вот это все место было э, полностью все пересеяно через сыта, так?
Да, так, так, так.
Всю землю пересевали. То есть здесь и солдаты работали, и спецслужбы, и археологи. То есть вот тут был поднят клад.
Да, ну,
Как не было тяжело сюда заехать, потому что после дождя. Но все равно мы заехали и показали вам. Вот такая вот красота.
Да, тоді він на, на цей ставок запускав ту тарілочку, <laughs> а де вона та тарілочка?
Туда, да?
Да, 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 да. Ну він теж. е,
Это блюдо, которое было серебряное, его, э, когда Владимир нашел, да, он просто его запустил, и оно полетело.
Да, да, да.
От незнания, он не знал, что это какая-то ценность есть. Просто тарелка, я говорит, очень красиво полетела.
Да.
Вот так вот.
І так і не знайшли. Воду випускали з ставка, щоб оця частина освободилась, так і не знайшли.
Но я считаю, что на этом наш репортаж, в принципе, закончен. Я хочу поблагодарить ребят за помощь в создании этого видеоролика. Спасибо вам.
Будь ласка.
Вот. Саш, и тебе спасибо огромное. Сашу еще на полставки взяли. Оператором тоже. Саш, спасибо тебе.
Ну, нехай
Будь ласка.
Вот. Ну, а вам могу сказать пожеланий наилучших и всего хорошего.